Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні у нас завершальний випуск про інтерактиви і фан-режими усіх часів, які стали легендами. Хтось по праву своєї унікальності, а хтось за фактом одноразової появи. Такі режими, як Лінія фронту, Сталевий, Мирний 13, Вафельтраген, додані не будуть, ну, по крайній мірі, не зараз, тому що повторюються уже із року в рік і навряд чи у найближчому майбутньому мають канути в небуття. Це третя частина, і якщо вона тебе зацікавить і ти захочеш побачити, з чого ж почав зароджуватися інтерактив, як він розвивався у хронологічному порядкові, в описі під відео посилання на два попередніх випуски. Ну а ми погуслили! Танки і Геловін, Геловін і танки. І як нібито нічого спільного і пов'язуючого їх немає. Але це лише на перший погляд, тому що у 2017 році стартувала подія вторгнення Левіафану, величезного монструозного танку, який зі своєю армією намагався дістатись до порталу і захопити світ живих. На вибір було доступно два режими. Перший – класичне протистояння під назвою «Вічна битва». Формат тривіальний, 15 на 15, лише нюанс. Участь у ньому приймали нові унікальні танки, створені виключно під подію і тільки. Другий – режим ПВЕ – вторгнення, де вашій команді потрібно було стримати натиск Левіафану, зупинити його і його прибічників. І звісно, як відразу було зрозуміло, гравцям найбільш цікавим був саме другий варіант – битва проти Левіафана. І як я сказав раніше, це здоровенний монстротанк з величезною кількістю гармат, починаючи від вселяючого жах основного калібру і завершуючи мінометом, який здатен вражати техніку по області. І це не всі труднощі, з якими твоїй команді доводилося зіштовхнутись при знищенні умовного боса локації. Особливо, якщо туди потрапляли індивідууми, які не розуміли, що продамажити Левіафана можна лише в ослаблені зони, які не були звичними. До прикладу, корпус ні в корму, ні в нижню лобову, як і у верхню, не пробивався. Перед тим, як братися за боса, гравці здебільшого зачищали карту від мобів, які майже не становили для вас загрози, але у відповідальний момент могли завадити успішному виконанню основного завдання.
Штучний інтелект тільки почав в ті роки свій шлях у танках, та й противники були дещо нерівномірно і нелогічно розкидані по усій мапі. Іноді доводилось шукати цих кампудактерів і не для того, щоб довести свою домінуючу позицію над ШІ, а для того, щоб захилити усю команду, так як з кожного моба випадала хілка ціною в 300 одиниць і застосовувалася одночасно на кожного живого члена команди. До речі, про локацію. Плацдармом для нападу на світ живих була мапа Харків, перероблена у шикарному постапокаліптичному стилі, і саме у даній події ми вперше могли спостерігати динамічну зміну погоди одночасно із вечірнім часом доби. Декілька слів про унікальні машини і механіку, яку ми так і не побачили у рандомі до цих пір. На вибір кожному гравцеві давали два агрегати – Френкі і Штейн. Здавалося, нічого незвичного, але кожен із цих танків мав по дві башти, друга, якщо що, не для декору і футуристичності. Ні, без використання обох на хороший результат годі розраховувати. Щоправда, реалізація стрільби була дещо своєрідною і через особливості гармат, і через розташування, ну і куди ж без багів і різних фіч. Френкі до башту возив попереду, що й робило його куди простішим і комфортнішим у реалізації. Основна гармата була альфовою, десь в районі 4-5 соток, а допоміжна скорострільною. За час перезарядки основної видавала пайок зо три по 200 демеджа. Частенько її не реалізовували повноцінно, банально через те, що вона не мала індикатору перезарядки, та ІВГ забіндило її на клавішу Q, що досить таки незвично виглядало, особливо коли ти грав у взводі. Мінуси такої конструкції: неможливість опускати основну гармату на корпус, я думаю, зрозуміло через що. Ну а оце відро, яке заважало, воно мало обмежений сектор стрільби. На штейні гралось набагато складніше. Саме через це у вічній битві сетапи виглядали як 14 Френкі і 1 Штейн. Його основний потенціал був виключно у допоміжній башті, яка розташовувалася в кормі і була куди більш обмеженішою в секторі ведення вогню, і для її реалізації ти майже бортом викатував під противника. Але саме на штейні умілі гравці показували неймовірні числа, тому що з барабану, а саме таку механіку мала допоміжна гармата, ви випльовували під 700-800 шкоди за лічені секунди. До речі, щоб стріляти з обох гармат одночасно, потрібно було двічі прожимати ліву кнопку миші.
Так, можливо, режим швидко приїдався і багів з прицілом другої башти було чимало, але все ж таки це лише перші кроки і поштовхи, які на пару з наступним режимом подарують у майбутньому, уже в теперішньому, один із найкрутіших івентів, на мою думку. Далеко від тематики гарбузів з ліхтарями нам не вдасться відійти, тому що буквально через рік стартувала подія «Темний фронт» в уже знайомому геловінському сетінгі. І знову портал, лише тепер у нього потрібно було потрапити, вам потрапити, щоб перенестись в інший вимір, де мали можливість покружляти на МТ-25 Ревенант по видозміненому до невпізнаваності Небельбургу. Задача була проста – зібрати із чотирма товаришами по команді якомога більше зеленої ектобульби і завести її на базу. Зеленуха була розкидана по усій мапі, а також вибивалася із ботів, які зазвичай і спавнилися у місцях її скупчення. Противники ділилися на три класи небезпеки. Вікерси самі безневинні, але викатувати під декількох відразу було поганою ідеєю. Нехай і кусались великобританці не суттєво, але наявність барабану в сумі із перевагою у числі швиденько відправляло зухвальців на стартову позицію. Так, не до ангару. У даному режимі було реалізоване відродження, але з одним доволі бісячим нюансом. Уся ектобульба згорала при знищенні техніки. Трохи серйознішими противниками були Т-28, хоча савки, перейшовши на темну сторону сили, і не володіли барабаном, але кусались куди суттєвіше. На відміну від великобританців, досить швидко перезаряджались і маневрували непогано. А от БДРки в плані динаміки страждали. Зате хпшок мали чимало і на їх очі ой, як вам не хотілося потрапляти, так як за один постріл французик нас залишав шотним. Одноосібно забрати такого супротивника було майже неможливо, тому кооперація із союзниками була обов'язковою. І це діло окупалося з головою, так як саме з БДРів сипало максимальну кількість матерії – 20 одиниць. До речі, з Т-28 7, а з вікерсів тільки 3. Ну а розкидана по всій карті як то бульба, так і конвертувалася один до одного. Десь у проміжках між четвертою і п'ятою хвилинами з'являлись аномалії або ковчеги. Аномалія була пасивним модифікатором, додававшим якусь особливість МТшкам, до прикладу, збільшення КД або швидкості руху в залежності від різноманітних факторів. Самою бажаною була аномалія, яка дозволяла зібрати втрачену після знищення матерію.
Ковчеги, на відміну від аномалій, активувалися лише після їх знаходження і ховали у собі або трохи ектобульби, або якийсь баф. Доїхати до ковчега потрібно було за відведений час, інакше він зникає. А респавнилися вони у самій дупі світу, переважно з БДРками. І той факт, що з ковчегу можна отримати матерію, а не баф, змушував гравців задуматись, а чи вартує гра свічок. Основний сенс режиму ставав зрозумілим по завершенні першого бою. Необхідно кататись по карті, збирати ектобульбу, знищувати ботів, забирати з них матерію і завозити у сховище. Цей івент був конкретно зав'язаний на колективному грінді. І мало того, що комусь просто набридало робити одне і те ж, так ще й на день так третій, п'ятий у команді стабільно через бій з'являлись по два халявщики, тому що по завершенні бою вся команда отримувала загальну кількість матерії, яку зібрала, а не лише кожен свій вклад. Хоч і проти АФКшерів ВГ там придумало нескладну систему, але її обійти не складало труднощів. В загальному, як би там не було, багато хто заради 13-го рівня рвав п'яту точку, тому що нагородою був повноцінний новорічний буст, а тобто плюс 50% до кредитів, плюс 200 до вільного і плюс 50 до досвіду прокачки. Якщо що, саме з цього режиму ми й отримали теперішні додаткові бонуси новорічного наступу. Настала пора згадати і за історичні бої, про які я розповідав ще у першій частині, тому що у липні 2019-го у World of Tanks стартував останній рубіж. Концепція історичних баталій тут збережена. Як і під час Другої світової, тут було два фронти – західний і східний, і боротись на них гравцям довелося проти німців, які завжди були під управлінням штучного інтелекту. Виходить, що останній рубіж став першим режимом у повноцінному PvE форматі. Також можна і вторгнення Левіафану сюди занести, але там боти стояли на одному місці, захищаючи виключно одну позицію. А от в останньому рубежі позиції відстоювати довелося якраз то звичайним гравцям. Хвиля за хвилею натовпи ботів наступали, щоб прорвати оборону, а вам доводилось всяко їм заважати, використовуючи пасивно-активні вміння підрозділів.
Ну тобі ж від історичності залишилась лише обгортка, все інше аркада в її класичному прояві, тільки з ботами, і це виглядало краще, в рази краще, аніж те, що було у 2014-му, коли розробники спробували у реалізм. Але World of Tanks завжди був аркадою зі своїми умовностями, хпшками, ремкомплектами, які миттєво відновлюють гусениці, артилерійським прицілом у САУ, дозволяючим дивитись на усіх із висоти пташиного польоту, і останній рубіж тут із своїми умовностями виглядає не як щось неприйнятне. Ну і остаточну успішність PvE формату закріпило продовження під назвою «Дорога на Берлін», яке вийшло у 2020 році. Давайте пару слів про умовності і особливості, щоб ті, хто не грав, зрозуміли, що і як. На кожному фронті діяло по три підрозділи, обираючи які ти отримував певний парк машин і умінь. Самі підрозділи потрібно було прокачувати, якщо в подальшому гравцеві хотілося більше техніки отримати під своє управління. Тим паче, чим рівень вищий, тим сильнішу пачку танків ти отримував. До прикладу, на першому рівні твоїми агрегатами мали стати Т-28 і Т-46, а на третьому очікували Т-34, КВ-1 і Квас. Для перемоги, як я сказав раніше, потрібно було стримувати противників, які наступали хвилями. І чим вищий рівень підрозділу гравців, тим більше буде цих самих хвиль. Що саме кумедне, кількість хвиль підлаштовувалася під самого сильного у команді гравця. Після знищення однієї із технік, які тобі доступні, ти міг пересісти на іншу у рамках цього івенту і робити так, поки вони не завершаться. Штучний інтелект не мав на меті, ну, по крайній мірі, основній – знищити вас. Йому достатньо було перетнути лінію оборони, і при такому розкладі бали втрачались відповідно до кількості міток над танками противника, який перетнув цей рубіж. Як тільки кількість балів оборони зводилась до нуля, бій програно. А режим був обмежений, кожен день максимум по 13 боїв, тому пропускання противників із червоним черепком зверху було недопустимо, так як відразу забирало усі бали оборони. Снаряди у режимі потрібно було поповнювати, а тобі ж рухатись по карті. Хоча рухатись потрібно було і по іншій причині. Наявність авіації не давала засумувати, як і наявність бустів і особистих вмінь підрозділів. Коротше, режим вийшов доволі непоганим, і це зважаючи на той факт, що боротьба була проти штучного інтелекту.
І треба додати обов'язково, що з плином часу різниця у поводженні ботів видна неозброєним оком. І куди ж без режиму із найулюбленішим класом техніки ЦА – артилерією «Штурмтигр». Благо, івент не наслідував підобірські наративи, стояння на базі і намагання затрасерити супротивника. Ні, то було щось на кшталт покатушок на Карлові, але уже не у восьмибітному форматі. Поля битв обмежувалися 5 мапами, доволі таки невеликими спеціально для прискорення і без того короткотривалого бою. Ну а основними дієвими агрегатами, як уже було озвучено вище, виступали штурм-тигри, ті самі, ідентичні тому, що стояв в ангарі на карті Сєвєрогорськ. Кожен гравець у червні 2020 року зміг стати володарем цієї легенди рівно на один тиждень. Лише з нюансом, хоч в ангарі німець знаходився протягом усього івенту, за його кермо вас пускали тільки в певний час, який ще й був обмеженим. Попри всі оці конфузи з часом, однако багато гравців хотіло спробувати себе у ролі тигра, що підкрадається. Саме таку назву і носив режим. І ТТХ цього смугастого вражали. Він мав неперевершене маневрування і рухливість, цілих 65 км вперед і аж 55 назад. Стояти у кущах мало того, що не приносило задоволення, так ще й позбавляло будь-якого сенсу геймплейну складову, бо ж поки ти десь відстоюєшся, веселощі проходять повз. А ще через неймовірну мобільність стріляти з вертухану було чи не найобов'язковішою умовою. Гармата, ні, мортира 380 мм. Із цієї пекельної дірки буквально вилітали реактивні бомби. І що саме кумедне, штурмтигр володів 100% точністю у незалежності від умов стрільби і зведення. Снаряд гарантовано приземлявся туди, куди було зроблено постріл, але за це він розплатився обмеженням кутів горизонтальної наводки і швидкістю польоту деяких снарядів. Фугас летів непогано і міг знерухомити противника, але пробивав не дуже, як і наносив шкоди. А от кумис навпаки летів дуже довго, настільки, що противник, навіть побачивши ваш снаряд на середині шляху, міг від нього просто ухилитись. До того ж, через високу траєкторію польоту Кумиси далеко не летіли, тому сховатися у одній частині карти і стріляти на дистанцію було поганою ідеєю. Зате у противагу мінусам цей снаряд мав хорошечне пробиття і неймовірну шкоду в районі 7 тисяч. Дві пайки і ви на черзі у наступний бій, так як на все про все німець отримав 10 тисяч хітпоінтів. Зачасту гравці не грали із чередуванням снарядів, а тупо намагались за рахунок кумисів накидати стільки, скільки за 2 роки навряд чи подужують у сумі на десятих рівнях. Взводи штурмтигрів не були рідкістю, навіть навпаки, утрьох заходити з флангу у стан противника, попутно хлопаючи по одиноких смугастих, було дуже весело. Там ще, пам'ятається, вигравати можна було захопленням бази, але я щось не нагадаю хоча б одного випадку з таким розвитком подій. Знаєте, такого безумства зараз точно не вистачає. На жаль, не вистачає. Ось так ми і дійшли до тимчасового завершення випусків про інтерактиви і фан-режими World of Tanks. Нагадую, що це третя частина, а тобі ж на каналі, а зокрема у описі, є посилання на перших дві. Тому не будь байдужим, підписуйся, прожимай вподобайку і ділися у коментарях своїми олдовими спогадами. І поки будеш очікувати продовження, велкам у плейлист «Вперед у минуле». Там є чим порадувати тебе, і він у майбутньому буде тільки збільшуватися.